Індивідуальна свідомість джива вважає себе брахмою, вішну і так далі. Але все це не більше, ніж мислеформи. Однак ця мислеформа уявляє і відчуває інші мислеформи і переживає з приводу і без нього. Єдина реальність у всіх сприйняттях є початковою концепцією, яка називається почуттям его, яке з'являється в ту ж мить, коли свідомість сприймає об'єкт всередині себе і думає, що відчуває його як об'єкт. Ця мить сама по собі ціла епоха, всі частини епох і численні епохи. В кожному атомі існування відбувається ця драма втечі від себе і пізнання себе. Але все це не більше, ніж мислеформи, створені космічною свідомістю. Але в той же час нічого не створюється космічною свідомістю або в космічній свідомості. Вона завжди залишається незмінною. Гора, яку бачиш уві сні, здається існуючою в просторі і часі, але так тільки здається. Вона не займає ніякого простору, її створення і руйнування не займає ніякого часу. Так само й у випадку з цим світом. Таким же чином, як з'являється могутнє божество в одну мить, з'являється і черв'як, від бога Рудри до паростка трави, всі істоти, яких ти бачиш у всесвіті, від найдрібніших до великих, виникли однаково. Якщо ти спробуєш дізнатися справжню суть сансари або удаваного світу, то сприйняття різноманіття зникає одночасно зі сходом самоусвідомлення або усвідомлення Бога. А варто тільки істинній природі безмежної свідомості відхилитися від рівноваги на тисячну частку секунди, як проявляються всі ці прикрі ілюзорні творіння. Поняттям брахман мудрі вказують на стан, в якому ти назавжди перебуваєш у стані безмежної свідомості. Коли цей стан переривається, виникає поняття світу як реальності. Звідси починається нескінченна послідовність різноманіття – боги, демони, люди і нелюди, рослини і черви. Однак, якщо рівновага безмежної свідомості не порушується, ти розумієш, що істина завжди і всюди присутня сама по собі. Васіштха сказав: «О Рамо!» Сказавши це, Шива прийняв мою подяку і, благословивши, пішов зі своєю спутницею Парваті.
Перейнявшись його вченням, я залишив свій старий метод поклоніння і почав поклонятися всюди сущій неподвійній свідомості. Васіштха продовжив: О Рамо, нереальна індивідуальна свідомість джива сприймає нереальний світ через нереальний вплив нереальності. У всьому цьому, що може вважатися реальним і що нереальним. Представлений об'єкт уявно описується кимось, хто розуміє це в своїй уяві і уявляє, що він розуміє. Як плинність є в рідинах рух у вітрі, порожнеча в просторі, так і поширеність у свідомості. З того часу, як я зустрів Шиву, я став поклонятися безмежній свідомості. Завдяки такому поклонінню я вільний від страждань, хоча залучений до різноманітних дій. Я поклоняюсь вищому я, неподільному, але удавано розділеному плодами того, що приходить до мене само по собі і всіма діями, природними для мене. Володіти чимось і належати комусь – улюблене бажання і стан всіх втілених істот, але йоги завжди пильні, і така пильність є поклонінням безмежній свідомості. Прийнявши цю внутрішню позицію з розумом, повністю позбавлених будь-яких уподобань, я ходжу в жахливому лісі сансари. Якщо ти зробиш так, то не будеш страждати від нещасть. Коли велике горе, втрата багатства або близьких трапляються з тобою, досліджуй реальну природу істини, яку я описав. Тебе не будуть зачіпати страждання і захоплення. Ти тепер знаєш, як всі ці речі з'явилися і як вони зникають. Ти знаєш долю людини, обманутої ілюзією, яка ніколи не цікавилася природою цієї ілюзії. Ілюзії не належать тобі, і ти не належиш їм. Такою є нереальна суть цього світу. Не журися. Дорогий Рамо, ти є чистою свідомістю, на яку не впливають ілюзорні сприйняття різноманітності існування. Якщо ти бачиш це, чи можуть в тобі виникнути поняття про бажане і небажане? Усвідомивши це, о Рамо, залишайся в трансцендентному стані, тур'я, свідомості. Рама сказав: «О мудрий, я вільний від бруду дуальності й усвідомив, що все це воістину брахман. Мій інтелект очистився і позбувся сумнівів, бажань і навіть питань. Я не бажаю раю і не боюся пекла. Я залишаюся з вищою свідомістю. Твоєю милістю, о мудрий, я перетнув цей океан удаваного світу, сансари, і усвідомив повноту безпосереднього самоусвідомлення». Васіштха продовжив.
О Рамо, те, що ти виконуєш тільки органами дії з неприв'язаним розумом, не вважається дією. Насолода, що виходить від чуттєвого досвіду, швидко минає. Повторення цього досвіду не призводить до повторення тієї ж насолоди. Хто, крім нерозумної людини, буде бажати такої миттєвої радості? Більше того, об'єкт дає тобі задоволення тільки поки він бажаний. Тому насолода належить бажанням, а не об'єкту. Тому відмовся від бажань і прагнень. Якщо з плином часу ти досягнеш усвідомлення вищої свідомості, не зберігай його в своєму розумі як пам'ять або почуття его, щоб вони знову не ожили як бажання. Якщо ти досяг вершини самоусвідомлення, було б нерозумно знову впасти в яму почуття его. Нехай надії припиняться і поняття зникнуть, нехай розум досягне стану нерозуму, а ти живи без уподобань. Ти зв'язаний тільки поки нерозумний. Ти не будеш зв'язаним, якщо у тебе є самоусвідомлення. Коли ти не прагнеш до плотських задоволень і відчуваєш те, що приходить до тебе само по собі, ти знаходишся в стані спокою і чистоти, вільний від прихованих тенденцій і звичок. У такому стані, подібному до неба, тобі не зашкодять навіть тисячі відволікань. Коли той, хто знає знане і саме знання зливаються в єдину свідомість, чистий спостерігач не буде знову створювати в собі поділ. При найменшому русі розуму, коли він моргає, уявний світ знову і знову виникає і зникає. Нехай твій розум не моргає, тобто буде вільним від руху думки. Домагайся цього за допомогою контролю над праною і прихованими тенденціями, васанами. З рухом прани з'являється і зникає позірний світ. Постійною практикою звільни прану від таких рухів. З появою і зникненням невігластва виникають і зникають прив'язаності. Переможи невігластво за допомогою самодисципліни, писань і настанов учителя. Ілюзія удаваного світу виникла через рух думки в розумі. Коли він зупиняється, ілюзія теж зникає, а розум стає нерозумом. Цього ж можна досягти контролем над праною. Це вищий стан. Блаженство, що відчувається в стані нерозуму, безпричинне блаженство, неможливо знайти навіть на найвищих рівнях раю. Насправді, це блаженство невимовне і несказанне, його навіть не можна назвати щастям. Розум того, хто знає істину, є не розумом, це чиста сатва.
Після перебування в такому стані деякий час виникає інший званий тур'я атіта, стан за межами трансцендентності або тур'ї. Глава шість п'ять. Історія про дерев'яне яблуко. Васіштха продовжив. У зв'язку з цим, о Рамо, є мудра притча, яку я зараз тобі розповім. Існує такий фрукт – дерев'яне яблуко, незмірно великий, який не гниє і не псується, хоча існує незліченну кількість століть. Яблуко само є джерелом і підкріпленням нектару безсмертя і всесильності, хоча воно і стародавнє, але вічно нове, як новий місяць. Воно – самий центр або серце Всесвіту, нерухоме, і навіть сили космічного руйнування не можуть порушити його нерухомість. Це дерев'яне яблуко є першоджерелом цього творення. Навіть коли зовсім достигло, воно не падає зі свого місця, воно повністю стигле вічно, але ніколи не перестигає. Навіть Брахма, Вішну, Рудра і інші боги не знають походження цього дерев'яного яблука. Ніхто ніколи не бачив ні насіння, ні дерева, на якому воно росте. Про нього можна тільки сказати, що це яблуко існує без початку, середини і кінця, без зміни і трансформацій. Навіть всередині нього немає різноманітності, воно повністю заповнене, без порожнечі. Воно фонтан радості і задоволення, від задоволення звичайної людини до найвищого божественного щастя. Цей фрукт є не що інше, як маніфестація енергії безмежної свідомості. Енергія безмежної свідомості, ні на мить не змінюючи своєї природи, проявляє творіння, просто бажаючи його в своєму інтелекті. Але насправді навіть це, те, що вона побажала його, неправильно. Почуття его, яке мається на увазі під таким бажанням, само по собі нереальне, але з нього виникли всі елементи і суб'єктивні органи чуття. Насправді, енергія безмежної свідомості сама є простором, часом, природним порядком, розвитком думки, залученнями і відштовхуваннями, самістю, тобою, цим, напрямками вгору і вниз, горами, небесами і зірками, знаннями і нерозумінням, всім, що б там не було, є або буде. Все це є ніщо інше, як енергія безмежної свідомості. Хоча вона єдина, але сприймається як різноманітні істоти і предмети. Вона не єдина і не множинна, вона навіть не вона, її основа – реальність, природа, вищий всеохопний світ. Вона єдина, безмежна, велика космічна істота, сутність всього – це енергія, чия природа – свідомість.
Глава шість шість. Історія про камінь. Васіштха продовжив. Існує ще одна притча о Рамо. Є величезний камінь, сповнений ніжності і добросердя, очевидний і явний, м'який, всюдисущий і вічний. Усередині нього цвітуть нескінченні поля лотосів. Їхні пелюстки іноді торкаються одна одної, іноді ні, іноді їх видно, а іноді ні. Деякі квіти дивляться вниз, деякі вгору, у деяких переплуталося коріння, у інших взагалі коріннів немає. Усі предмети існують у ньому, хоча одночасно і ні. О Рамо, цей камінь – космічне усвідомлення. Воно схоже на камінь своєю однорідністю. Усередині нього існують різноманітні творіння цього всесвіту. Як можна уявити в камені різноманітні форми, так само Всесвіт уявляється через невігластво, яке існує в цій свідомості. Як скульптор створює різні форми з каменю, але вони, як і раніше, залишаються каменем, так само і ця космічна свідомість завжди є однорідною масою свідомості. Як твердий камінь потенційно містить різноманітні фігури, які можна з нього вирізбити, так само різноманітні форми і назви істот цього всесвіту потенційно існують у космічній свідомості. Як камінь залишається каменем, вирізбили з нього щось чи ні, так свідомість залишається свідомістю, з'являється в ній світ чи ні. Зовнішній світ просто пусте поняття, його матеріалом є свідомість. Насправді, навіть ці прояви і видозміни є не що інше, як брахман, космічна свідомість, хоч і не в сенсі проявів або видозмін. Навіть ця різниця, видозмінна в сенсі видозміни або в будь-якому іншому сенсі, безглузда щодо цієї свідомості. Коли такі поняття використовуються стосовно свідомості, вони мають зовсім інше значення, як різними є звичайна вода і вода, видима в міражі. Оскільки насіння нічого не містить, окрім самого насіння, то квіти і фрукти мають ту ж природу, що й насіння. Субстанція насіння є і субстанцією всіх його наступних проявів.
Так само однорідна маса космічної свідомості є есенцією всіх її подальших ефектів. Коли істина зрозуміла, подвійність зникає, свідомість ніколи не стає несвідомістю. Тому, що б, де б і в якій би формі не було, все це свідомість. Усе існує завжди в потенційному стані, в масі однорідного усвідомлення. Васіштха продовжив: час, простір і інші фактори в цьому так званому творенні, яке насправді є іншим аспектом тієї ж самої свідомості, є не що інше, як свідомість. Коли усвідомлюємо, що все це тільки думки і поняття, що вища свідомість єдина і неподільна, чи можна ці аспекти вважати нереальними? У насіння немає нічого, крім насіння, немає множинності. У той же час є поняття про можливе різноманіття – квіти, плоди і листя, яке передбачувано існує в цьому насінні. Космічна свідомість єдина і позбавлена множинності, а всесвіт різноманіття вважається існуючим лише як поняття. Камінь єдиний, поняття численних лотосів у ньому виникає тільки щодо цього єдиного каменя. Так і поняття різноманітності виникає в свідомості без поділу цієї свідомості. Але як вода в міражі, яка існує і не існує одночасно, так різноманітність у свідомості одночасно існує і не існує. Все це єдина безмежна свідомість. Як поняття існування лотосів у камені не шкодить самому каменю, так і на свідомість не впливає цей світ, який існує, як сама природа усвідомлення у усвідомленні. Немає принципової разниці між свідомістю і світом. Це синоніми. Коли бачиш реальність, видно тільки свідомість. Як уся вода, яка існує в цьому світі, є тільки поєднанням водню і кисню, так цей позірний світ є тільки брахманом. Єдина свідомість проявляється як розум, гори і так далі, так само, як різнокольорове пір'я павича вже присутнє в павичевому яйці. Це сила або здатність потенційно знаходиться в безмежній свідомості. Те, що зараз сприймається як різноманітні об'єкти у Всесвіті, за допомогою очей мудрості сприймається як брахман або безмежна свідомість. Воно не подвійне, хоча і здається різноманітним, як поняття про різноманітність всередині павичевого яйця.
Поняття брахмана і світу тому одночасно двоїсте і недвоїсте. Те, що є основою всіх понять про єдність і множинність, є вищим станом. Безмежна свідомість наповнює весь Всесвіт, а він існує в безмежній свідомості. Їхні стосунки подібні до відношення множинності і немножинності, як численні частини павича в єдиній субстанції яйця. Де в усьому цьому різноманіття? Васіштха продовжив. Усе це, почуття его, простір і так далі, набуло реальності, хоча ніколи не було створено. Там, де нічого не було створено, все це можна бачити. Мудреці і боги залишаються в трансцендентній свідомості, смакуючи блаженством власної сутності. Вони залишили ілюзію подвійності спостерігача, об'єкта, спостереження і руху думок. Їхній погляд прямий і пильний. Хоча мудреці активні в цьому світі, вони не мають ні найменшого поняття про ілюзорне існування і утвердилися в стані відмови від відносин між тим, хто знає, і об'єктом пізнання, тобто суб'єктом і об'єктом. Їхня життєва сила не збуджена, вони подібні до намальованих постатей. <clears throat> Їхній розум не рухається, як відсутній рух розуму у намальованих картинах. Вони відкинули свідому здатність до створення концепцій. Вони залучені до відповідних дій невеликим рухом думки в свідомості, як роблять навіть боги. Але подібний рух думки і відчуття контакту спостерігача з об'єктом спостереження викликають у них блаженство. Їхня свідомість абсолютно чиста і вільна від усіх образів, концепцій і понять. Таким є стан чистої свідомості, істинної сутності безмежної свідомості. Це не бачення, відчуття розуму і почуттів. Цьому неможливо навчити. Це не дуже важко, не є неможливим і не знаходиться далеко. Воно усвідомлюється тільки завдяки власному досвіду. Тільки він існує і нічого більше. Ні тіла, ні почуттів і життєвої сили, ні розуму, ні пам'яті, ні прихованих тенденцій, ні індивідуальної свідомості, ні навіть руху в свідомості, ні свідомості, ні світу. Це ні реально, ні нереально.
І не будь-що між ними, не порожнеча, не її відсутність, не час, не простір і не матеріальність. А вільна від усього цього, від сотні заслонів у серці людина повинна відчути свідомість у всьому, що вона бачить. Це не початок і не кінець, оскільки вона завжди присутня скрізь, її приймають за що-небудь інше. Тисячі народжуються і вмирають, але свідомість, яка перебуває всюди, всередині і зовні, не підвласна цьому. Вона залишається у всіх цих тілах і так далі, як ніби тільки трохи відмінна від безкінечного. Блискуче виконуючи різні дії, залишайся вільним від почуття «я» і «моє», тому що все в цьому світі є брахманом, вільним від характеристик і якостей. Він вічний, спокійний, чистий і повністю урівноважений. Рама запитав, якщо брахман не зазнав взагалі ніяких змін, як в ньому виникає цей позірний світ, який реальний і нереальний? Васіштха відповів, щира зміна у Раму є трансформацією однієї субстанції в іншу. Як при згортанні молока, сироватка вже не може повернутися в початковий стан. Це не так щодо брахмана, який був незмінний до появи світу і залишається без змін після того, як світ зникає. І на початку, і в кінці він є незмінною однорідною свідомістю. Миттєві зміни, які здаються трансформаціями цієї свідомості, всього лише невеликі збурення в ній, а не зміни. У брахмані немає ні суб'єкта, ні об'єкта усвідомлення. Якою є річ спочатку і в кінці, тим вона й є. Якщо вона здається чимось, що між початком і кінцем це щось вважається недійсним. Свідомість є свідомістю на початку і в кінці, а тому і всередині теж. Вона ніколи не зазнає ніяких видозмін. Рама знову запитав, як виникає це невелике збурення в цій чистій свідомості? Васіштха відповів, я впевнений, о Рамо, що безмежна свідомість єдино реальна, і в її природі немає ніяких збурень. Ми використовуємо слово «брахман» тільки для навчання і передачі думок, а не для того, щоб створити поняття про одне і двох. Ти і я, всі речі, лише чиста свідомість, немає взагалі ніякого невігластва. Рама знову запитав, у кінці попередньої глави ти умоляв мене досліджувати природу цього невігластва. Васіштха відповів, так, у той час ти ще не остаточно пробудився. Такі поняття, як невігластво, індивідуальна свідомість і так далі, були придумані тільки для допомоги в навчанні непробудженого.
Треба використовувати здоровий глузд і відповідні методи для пробудження шукача до передачі йому знання істини. Якщо хтось говорить «все це є брахманом» до непробудженої людини, він схожий на того, хто просить дерево про зменшення страждань. Відповідними методами можна пробудити непробудженого. Пробуджена людина просвітлюється істиною. Тепер, коли ти пробудився, я оголошую тобі істину. Ти є брахманом, я є брахманом, увесь Всесвіт є брахманом. Що б ти не робив, пам'ятай завжди цю істину. Тільки брахман або сутність усього є реальністю в усіх істотах, а як глина є реальністю сутності тисяч горщиків, як вітер і його рух невідмінні один від одного, так свідомість і її внутрішній рух, енергія, що викликає всі прояви, невідмінні одне від одного. Насіння поняття, падаючи на ґрунт свідомості, викликає удаване різноманіття. Якщо воно не падає, розум не проростає. Рама сказав, те, що треба дізнатися, буде з'ясовано, те, що треба побачити, побачено. Ми всі наповнені вищою істиною завдяки божественній мудрості Брахмана, переданої нам тобою. Повнота заповнена повнотою, наповненість породжується наповненістю, наповненість наповнює наповненість. У наповненості встановлюється наповненість. Однак для подальшого зростання усвідомленості я питаю знову, будь ласка, май терпіння. Органи чуттів присутні у всіх. Чому ж мертва людина нічого не відчуває, хоча, будучи живою, вона відчувала об'єкти за допомогою органів чуття? Васіштха продовжив, поза чистою свідомістю не існує ні почуттів, ні розуму, ні навіть об'єктів органів чуття. Тільки сама свідомість проявляється як довколишні об'єкти і почуття в людині. Коли свідомість стає тонким тілом, вона відображає зовнішні об'єкти. Вічна і безмежна свідомість вільна від усіх видозмін, але коли в ній виникає поняття «я є», вона відома як індивідуальна свідомість. Ця індивідуальна свідомість живе і рухається в тілі. Поняття «я» називається почуттям его, думки, які з'являються, розумом, свідомість – інтелектом. Коли вона сприймається як індивідуальна свідомість, це називається почуттям. Коли поняття тіла зміцнюється, з'являється тіло. Коли затверджуються поняття про об'єкти, з'являються різноманітні об'єкти.
Коли такі поняття діють безперервно, відчуття індивідуальності ущільнюються, перетворюючись у матеріальну субстанцію. Та ж свідомість потім думає «я є тілом», «я є деревом» і так далі. Обманюючи себе, вона народжується і вмирає, поки не досягне чистого народження і духовно не пробудеться. Потім, поклоняючись істині, вона досягає самоусвідомлення. Я зараз розповім тобі, як вона сприймає об'єкти. Я сказав, що через поняття «я є» свідомість живе як індивідуальна душа в тілі. Коли почуття стикаються з подібними тілами у нестямі, між ними виникає контакт і бажання знати, стати єдиним із ними. Коли відбувається контакт, об'єкт відбивається в самому собі. Індивідуальна свідомість сприймає це відображення, вірячи, що воно зовні. Індивідуальна свідомість знає тільки відображення, а це значить, що вона знає себе. Цей контакт є причиною сприйняття зовнішніх об'єктів, тому він можливий тільки щодо неосвіченої людини, чий розум обдурять, але не у випадку звільненого мудреця. Звичайно, тому що індивідуальна душа, яка є лише поняттям, і все інше інертні і несвідомі. Видиме й відчуття відображення насправді тільки оптична ілюзія або інтелектуальне спотворення. Свідомість завжди присутня, як усе у всьому.